Шановні колеги, в мене запитання все-таки до міністра економіки, бо, в принципі, і стан економіки впливає на обороноздатність, це аксіома. Пане міністре, я в засобах масової інформації подивився ваше таке, вашу таку, думаю, політичну заяву. Ви сказали, що якщо в країні не будуть реалізовані структурні економічні реформи, то ви підете у відставку. Скажіть, будь ласка, де той ворог, який заважає вам проводити структурні економічні реформи? Може, це ваші колеги по уряду цьому заважають? Може, парламент не прийняв якісь законопроекти, які уряд або ви подавали структурно-функціонального характеру для реформ економіки? Якщо так, скажіть, будь ласка, що парламенту треба прийняти, що ви вже подали в парламент для того, щоб структурні реформи в економіці все-таки постали в Україні? Дуже дякую.
Міністра економіки включіть мікрофон в уряді. Будь ласка.
Пане Олеже, дякую за, <clears throat> за ваше запитання. Ем, що нам заважає? Я думаю, що нам заважає в чомусь, можливо, нерішучість в, і, і не така висока швидкість, яка потрібна. Я думаю, я, я думаю, що всім. І ми внесли, ми внесли пакет, пакет законів, які в Верховну Раду протягом цих останніх трьох місяців. Із них велика кількість вже є прийнята, я вам дякую за це. А інші вони є на обговорення в, в комітеті, тут список є, я можу його, його надати. Але відповідаючи на запитання від, від Оксани Продан, фракції «Удар», ми говоримо про комплексну програму дерегуляції. Ну, закон тридцять два п'ятдесят шість вона згадувала. Це може бути один з таких законів, який, ну, який вартий обговорення, який вартий розгляду, який вартий прийняття. Один з них, якщо, якщо він буде вартий цього. Дякую.